Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Вітаю, шановні слухачі, я Роман Кривко. Ви слухаєте Українське радіо Харкова. Як проводиться робота з військовослужбовцями, в тому числі з Харківської області, які вирушають на найгарячіші передові позиції та після повернення звідти? Така тема сьогоднішньої розмови. Тож про психологію передової, психологію нуля будемо говорити з військовим психологом з Харкова, заступником командира батальйону з психологічної підтримки персоналу сто тринадцятої Харківської бригади майором Русланом Янгаєвим. Пане Руслане, вітаю вас.
Бажаю міцного, пане Романе.
Як на мене, тема актуальна, оскільки військові психологи допомагають не лише тим, хто безпосередньо бере участь в бойових діях або ж повертається з бойових задач, виконання бойових задач, так і тим, хто буде мобілізуватися, от у кого ще попереду, скажімо так, і навчання, ну і, відповідно, служба в Збройних силах України. Тож я почну з загального, от з якими типовими зверненнями військовослужбовців ви працюєте?
Ну, перше, найголовніше – це страх. Страх та сімейні проблеми. Я розкажу, чому страх. Тому що страх – це нормально. І кожна людина боїться. І якщо хтось скаже, що вона не боїться, йде там у військо і не боїться, і там воює і не боїться, це неправда. Ви повинні чітко розуміти, що це неправда. Страх є у кожної людини. Бо у кожної людини є інстинкт самозбереження, і це найголовніший інстинкт. І страх – це не якась кара Господня. Страх – це наша, наш захист. Тобто, коли людина боїться, у неї покращуються всі показники. Як може, може не парадоксально це звучить. По-перше, увага людини концентрується, сила людини концентрується, людина стає сильнішою, зор стає острішим, швидкість реакції у людини різко зростає. Кращий засіб від, від страху – це прості зрозумілі дії. Зі страхом нема сенсу боротися. Коли людина бореться зі страхом, от дивіться, в людини пришвидшується дихання, пришвидшується пульс, людина може швидше працювати. Якщо ми будемо боротися зі страхом, треба багато сил витратити, щоб страх стримати. І людина впадає в ступор в такому випадку. Якщо ми розуміємо, що страх – це не ворог, а це допомога, тоді ми можемо просто його використовувати і бути більш ефективними. Наприклад, якщо людина, ну, наприклад, типова ситуація, виходить по посадці, йде на позицію по посадці, летить дрон. Якщо б у людини взагалі не було б страху, людина б як йшла, так і йшла. І дрон мог би його побачити, і людина могла б отримати поранення. Але якщо у людини є страх, людина йде по посадці, вона чує дрон, інстинкт їй каже – сховайся. Людина ховається під дерева, дрон пролітає, її не бачить. Людина йде далі.
Чи десь летить міна, наприклад. Людина, якщо б не було страху, вона би не ховалась би, так би і стояла. Якщо є страх, людина просто чує, що летить міна, міна летить достатньо довго, людина просто хоча б лягла на землю. Тобто страх, він допомагає. І це треба доносити до людей, ми це доносимо.
Тобто ви пояснюєте стан людини, ну, якимось ось так розраджуєте, чи в чому, от, якщо детальніше, робота військового психолога полягає?
Ну, дивіться, по-перше, є особовий склад, і з людьми треба спілкуватись постійно. Перша лінія, яка спілкується з особовим складом, це сержанти. Задача сержанта, так у нього, у сержанта не так багато, він командир, наприклад, відділення, у нього небагато особового складу, і він може з кожним поспілкуватися кожен день по декілька разів. Людина, коли у неї є страх, якісь невирішені питання, вона не обов'язково буде розказувати про це, вона може тримати це в собі. І потім це як сніжний ком накопичується, і потім буде вибух. Людина впаде, ну, в якийсь важкий психологічний стан. Якщо з нею просто розмовляти, щоб от перша лінія – це сержанти, людині треба дати виговоритись. І якщо є проблеми, щоб прямо от безпосередній командир допоміг людині вирішити проблеми. Проблеми можуть бути десь там сімейні, може бути, він щось недоотримав з речового забезпечення чи щось. Тобто багато проблем, які можна вирішити зразу. Якщо у сержанта не вистачає повноважень, наприклад, чи знань, як вирішити проблему, тоді він звертається відповідно до заступника командира роти з психологічної підтримки персоналу або до заступника командира батальйону з психологічної підтримки персоналу.
Тобто до вас.
І так, так, і можна вирішувати більш складні питання. Просто людина боїться незрозумілих ситуацій. І тому перед виходом, перед кожним виходом треба подробно людині розказувати, як він буде йти, де він буде йти, з ким він буде йти, що буде на кожному етапі, що його будуть підтримувати, що буде летіти наш дрон, будуть дивитися, як він йде, куди їм треба вийти.
А це здебільшого з новачка, з новачками ви працюєте, чи і такі вже досвідчені воїни теж з вами спілкуються?
Треба з усіма спілкуватись. Ми постійно їздимо по підрозділам, тобто я не, не сижу десь там в штабі, а постійно їжджу, розмовляю з людьми, дивлюсь, який у них стан, які у них потреби, і ми намагаємося вирішувати питання, щоб у бійця не було незакритих питань.
А всі обов'язково з вами спілкуються, наприклад, чи ви самі визначаєте, до кого підійти, наприклад, реагуєте на певний стан?
Постійно з хлопцями спілкуємось, причому це не, не офіційно, так, щоб всі вишукувались і там у тебе є питання, у тебе є питання, ні.
Ну от так <laughs> приблизно можна уявити, тому питаю, яка, яка така обстановка цьому сприяє.
Просто... Ні-ні-ні.
Просто, просто спілкуємося з хлопцями і дивимося, так як у мене, ну, великий досвід, у мене до війни був сімнадцять років психологічного стажу. Тобто я приїжджаю в підрозділ, починаю просто спілкуватися з хлопцями, які є, і просто дивлюсь, якщо я бачу десь напруження у людини, я потім її окремо в сторону відвожу і особисто вже спілкуюсь. Намагаємося виявити, де, в чому, чому, де у нього напруження, чому, і це напруження розрадити якось. Є спеціальні практики.
А, а є які прийоми такі, знаєте, які в, там, в, в пригодницьких фільмах показують, і, і це працює.
Да. Да. <laughs>
От, можливо, ви налаштовуєте людину на надзвичайні екстремальні ситуації, в тому числі поранення, полон тощо, як поводитися.
Ну, можна багато прийомів, дуже багато, але я б основний прийом, який використовується для того, щоб знизити рівень тривожності і людина підготувалась до виконання завдань. Наприклад, якщо людина в стані стресу, треба, ну, умовно можна сказати, що увага людини сконцентрована в голові. І наша задача, головне, навіть якщо людина не запам'ятає жодного прийому, головне запам'ятати, що треба увести свою увагу з голови. Якщо ми подивимося, от голова, куди уводимо по тілу? Вниз. Далі у нас що йде нижче? Легені. Легені за що відповідають? За дихання. Тобто, коли людина в стані стресу, вона дуже швидко дихає. І коли вона дуже швидко дихає, вона ж спалює багато енергії в цей час і дуже швидко втомлюється. Плюс, якщо людині треба ще й стріляти, то ствол автомата гуляє, і вона невлучно буде стріляти. Тобто, перше, нам уводимо увагу із голови, легені, дихання. Тобто наша задача зробити дихання більш повільним. Тобто треба кожний вдох та видох робити трішечки довше, ніж попередній.
Цікаво, змінюючи дихання, можна змінити вже і сам стан.
Тобто ви, так, поступово дихання стає більш повільним, організм розуміє, що тут все нормально, і людина заспокоюється. Коли людина заспокоюється, вона навіть стріляє влучно. Перше – це дихання. Друге, далі, якщо ми подивимося вниз, далі, далі у нас є шлунок, ще далі від голови. А шлунок – це треба щось поїсти. Тобто можна щось попити, якщо є можливість. Можна, ми завжди рекомендуємо брати з собою або енергетичні батончики, або цукерки. Цукерки, вони важать не, небагато, але якщо навіть смоктати цукерку або випити води, наш організм розуміє, що якась їжа потрапила. І увага організму уводиться з голови до шлунку. Це далі навіть ніж легені, і людина ще більше заспокоюється.
Пане Руслане, наскільки охоче погоджуються на роботу з вами, з вашими колегами військовослужбовці?
Да.
Можливо, є такий стереотип, та е, само, саме пройде, або я, я там, наприклад, я чоловік, я не буду до психолога йти, я сам впораюся. От, чи є таке?
Таке є. Таке є, якщо приїжджають психологи десь е, зі сторони. Вони незрозумілі, і військові підсвідомо думають, що психологи просто їх не, не, не зрозуміють. Саме тому ті психологи, які реально ефективно працюють у війську, вони постійно з особовим складом, кожний день.
Пане Руслане, на початку розмови сказав про тих, хто мобілізується, так, можливо, теж мали справу з як чоловіками, так і жінками. Можливо, теж декілька порад, розумію, <laughs> в межах однієї передачі не розкажеш, але кілька слів.
Ну, давайте я трішки про себе, трішки здаля зайду. Я прийшов у військо у двадцять другому році, коли ворог не дійшов один кілометр до мого дому. Я сам з Харкова, і вороги не дійшли один кілометр. І я пішов захищати своїх, бо у мене є дружина, у мене є навіть онука, і я пішов захищати саме них. Бо якщо казати, що от є держава, ми захищаємо державу, це правильно, але треба знайти для кожної людини свою мотивацію. Кожна людина потрібно розуміти, за що вона воює. І мотивація за країну воювати не для кожного буде дуже суттєвою, але у кожного є свої рідні. Наприклад, у нас був такий випадок, коли боєць, який тільки прийшов до нас з навчального центру, тобто був мобілізований, пройшов навчальний центр, а потім нам треба було виїжджати вже в зону ведення бойових дій. І він просто плакав і не хотів сідати взагалі в автобус. І ніхто його не мог умовити, ні сержанти, ні командир роти, ніхто не мог умовити, просто навіть сісти в автобус і поїхати. Я тоді приїхав до нього і поспілкувався на різні теми. Просто торкаючись різних тем, я знайшов ту тему, яка його мотивує реально. І у нього є мати і є, ну, цивільна дружина. І коли я з ним спілкувався, я відчув, що саме ця тема його чіпляє. У нього глаза включились. Тоді ми вийшли на те, що він зараз їде захищати своїх жінок. І для нього це була мотивація. Тому що якщо у людини немає мотивації, вона і не буде воювати. Треба завжди розуміти, чому ти йдеш воювати. Бо страх є, є страх у кожної людини. І коли ти розумієш, що ти йдеш не просто кудись там в незвичайне місце, де є небезпека, а ти розумієш, що ти, наприклад, йдеш захищати своїх жінок, як це робили чоловіки в будь-які часи. І цей хлопець потім, після того, як ми знайшли його мотивацію, те, що реально для нього працює, він спокійно сів в автобус і коли приїхав, записався в перший же вихід бойовий. Сам записався і сам вийшов.
Пане, Пане Руслане, спілкуєтеся ж ви не лише ось з бійцями, які в строю, а й тими, я так розумію, хто отримав гостру реакцію на стрес. От ми, журналісти, часто, на жаль, бачимо людей, котрі після прильотів просто оговтуються, не можуть до тями прийти після пережитого, а ще й контузії, поранення і втрати побратимів, посестер. От, чи доводиться вам і ось з такими ситуаціями працювати, і наскільки це важко?
Такі ситуації постійно виникають, тому що є поранення, є загиблі, ну це життя. На жаль, так, так все є. І тут головне, щоб люди розуміли, що ця людина, вона йшла, маючи свою мотивацію. Наприклад, якщо загинув побратим, щоб людина не перемикалась на свій страх, і треба розказати, от дивись, у цієї людини є дружина, є донька, він йшов їх захищати, і він їх захистив.
Шановні друзі, я нагадую, що спілкуємося ми з військовим психологом, заступником командира батальйону з психологічної підтримки персоналу сто тринадцятої бригади майором Русланом Янгаєвим.
Угу.
Тема нашої розмови – це психологічна допомога військовослужбовцям, які в тому числі вирушають на найгарячіші напрямки. Пане Руслане, зараз от в цивільному суспільстві часто порушується тема повернення ветеранів. Знаю от приклад Золочівської громади, там керівник сам учасник бойових дій, він так от налагоджує роботу, як він розповідав, щоб посадовці, чиновники, там, які працюють з ветеранами, щоб вони теж були з числа тих, хто брав участь у російсько-українській війні, і аби вони спілкувалися на одній мові, про що ми з вами говорили. От, можливо, кілька ваших порад, як спілкуватися з військовослужбовцями, котрі повернулися, як в побуті, ну, тобто в межах родини, так і в громадських місцях, на роботі, от, що, щоби суспільство знало, було готове і було толерантним і розуміло цих людей.
Ну, тут є одна велика проблема. Дивіться, коли е, чоловік з жінкою тільки зустрілися і потім починають жити разом, у них на цей час є якась е, загальна картина світу, у них є спільні інтереси, і люди сходяться на базі спільних інтересів. Коли людина і цінності у них плюс-мінус однакові, тоді люди сходяться і створюють родину. Коли людина потрапляє у військо, у неї картина світу змінюється і цінності змінюються. Наприклад, поспати – цінність, вода – цінність, їжа – цінність, просто тиша – цінність.
Базові потреби, так, вони на перший план виходять.
Так, так. Бо в цивільному житті їх просто не помічають, вони просто є. І коли людина повертається, наприклад, навіть в відпустку, не те, що, не те, що просто звільняється, в відпустку повертається. У людей були одні інтереси, а зараз вони трішки інші. Людина змінилась. І тому дружина чекає, що він такий же повернувся, як і був, а він вже інший. І отут от і виникають непорозуміння. Головне, щоб взагалі родина, яка зустрічає військовослужбовця, вона не починала зразу чогось від нього вимагати. Треба просто спокійно спостерігати, бути максимально доброзичливими до них. Але не треба людину жаліти. Воїни дуже не люблять, коли їх жаліють. Просто бути трішки терпимими і трішки спостерігати за людиною, і давати любов і повагу. І далі вже підстроюватись під е, цю нову людину. Це фактично нова людина прийшла.
Ну, я додам, що стосується не лише дружин, це а й чоловіків, оскільки жінки теж у війську.
І, да. Так, так. І головне пам'ятати, що людина завжди змінюється. Змінюється, тобто вона не буде такою, як раніше. І дуже добре, як ви кажете, що територіальні громади вибирають саме людей, які вже пройшли бойовий шлях для спілкування з військовими, бо вони е, на одній мові розмовляють. Це дуже важливо.
Пане Руслане, ну от знаю, що психологи, ну взагалі, от професія психолога важка. Чому? Тому що людина на себе все це приймає, так, і відповідно і психологи до психологів звертаються. Вам доводилось чи доводиться до колег приходити і говорити, слухай, ну ось поспілкуйся зі мною, бо, скажімо так, уже перевантажений я.
Так, так, таке це і є, бо ми теж люди. Ми не з якогось іншого матеріалу зроблені. Ми такі ж люди, і робота психолога не така легка, як здається. Це не просто поговорити з кимось. Ти переймаєшся проблемами людей, ти відчуваєш їх емоції, ти віддаєш частинку свою, своєї душі, свого серця людям. І теж є перевантаження. Просто зараз, наприклад, у нас активні бойові дії, там, де ми знаходимось, і зачасту от я особисто сплю десь дві-три години на добу. І це не, не одноразово, а постійно. І теж є перевантаження, тому з колегами я спілкуюсь. Час від часу дзвоню своїм колегам просто поспілкуватися.
Пане Руслане, ще хотів порушити тему, запитати вас, така речовина, як алкоголь, коли повертається військовослужбовець, військовослужбовиця.
Так. Ну, людина, коли повертається в більш-менш спокійну обстановку, у неї є потреба зняти стрес, просто якось розвантажувати, бо напруження постійне, коли людина знаходиться у війську. Просто багато людей іншої можливості, як зняти стрес, просто не, не знають. Вони знають тільки алкоголь. Але алкоголь – це не єдине, що може зняти стрес. Алкоголь, він з одного боку, він визиває процеси в організмі, які розслабляють його, розслабляють людину, але алкоголь створює дуже багато небезпек. Взагалі, навіть в цивільному житті, якщо людина випила алкоголь, вона не, не дуже адекватно сприймає реальність і може просто творити те, що в здоровому глузді ніколи не, не зробила. А тепер представте, якщо людина повертається після ведення бойових дій. Людина воювала, вбивала ворогів, і вона повертається. І в стані алкогольного сп'яніння вона може дуже багато лихо накоїти, тому що тормоза знімаються.
Дякую, оскільки, гадаю, це теж важливе питання, і люди різні, отак.
Мгм. Ну, війську взагалі не можна приймати алкоголь, і це не просто якась норма законодавча. Просто коли людина виходить, наприклад, на бойове завдання і вона прийняла алкоголь, вона вже трішечки неадекватно сприймає реальність, вона більш повільна стає, і це вже небезпечно для неї. А коли людина, наприклад, після виконання бойового завдання вийшла на відпочинок, і чому там не можна приймати алкоголь? Тому що всі, хто на відпочинку, є, є резервом, який можуть викликати на позиції знову в будь-який час, а вона вже прийняла алкоголь. Плюс у війську у всіх є зброя. А коли поруч зброя і людина в стані алкогольного сп'яніння, вона може накоїти багато лиха. І потім е, все життя себе е, винити, кортати за це.
Картати за ось такий необачний крок, так, так.
Да.
Пане Руслане, чи достатньо загалом військових психологів, от дійсно людей, котрі здобули, наприклад, психологічну освіту раніше, так, перенавчилися або просто ось працюють психологами, продовжують тільки в інших умовах, або ж є дефіцит на ось таких спеціалістів у війську?
Є дуже великий дефіцит, бо раніше цей інститут військових психологів не був розвинутий достатньо. Зараз катастрофічно не вистачає кваліфікованих кадрів. Тому зараз, наприклад, якщо людина має здібності, ну, здібності і бажання працювати з людьми, і у неї, наприклад, є вища освіта, будь-яка вища освіта, її можна призначити на посаду, наприклад, заступника командира роти з психологічної підтримки персоналу, і потім направити її на навчання, на профільне навчання
А це обов'язково офіцерська посада, так має бути?
військовим психологом. Так, це офіцерська посада. Ну, так як е, навіть офіцерів не вистачає, тому це може бути сержант, і її можна направити.
А вчать в профільних вишах?
Це в Києві в одному місці готують спеціалістів, саме військових психологів. Не просто будь-який психологічний вуз, а саме військових психологів, бо є специфіка роботи. Якщо людина вже має профільну освіту психологічну, тоді її зразу беруть на цю посаду. Психологів мало, і якщо психолог йде до війська, йому треба просто сказати, що я психолог, його зразу забирають на відповідну посаду, бо таких спеціалістів дуже мало.
Ще, знаєте, як в минулому житті дотичний до цієї тематики, от, наприклад, психологи працюють з певними напрямами. Хтось полюбляє психоаналіз, хтось гештальт-терапію, хтось гуманістичну психологію і так далі, хтось там поведінкову.
Угу.
Чи працює це якийсь окремий напрям, або у вас окремі протоколи і всі ці, знаєте, ну такі цивільні методи спілкування з клієнтами, пацієнтами, чи як правильно так назвати, з людьми, воно в, у війську на війні не працює?
Угу.
Практично не працює, зразу вам кажу. Практично не працює, бо зазвичай до психолога ходять е, системно. Люди ходять хоча б десять сеансів і в абсолютно спокійному стані. Тут у нас зазвичай немає стільки часу, і треба знайти мотивацію швидко, допомогти вирішити питання, допомогти людині заспокоїтись. Наприклад, людина боїться вийти на позицію, вона не знає, що там буде. А коли йому розкажеш, от дивись, вас привезуть сюди, далі ви по цій посадці пройдете от сюди, вас буде, наприклад, наш дрон вести, щоб ви ніде не загубились, дивіться, щоб все було нормально. Потім ви повернете сюди, там вас зустрінуть, там вже щось підготовлене, там ви будете виконувати, наприклад, тримати отакий сектор, оцього куща до цього дерева. І тебе поміняють через стільки-то діб, наприклад. Коли людина це розуміє, вона спокійна, і тоді вона проще працює. Да.
Насамкінець, пане Руслане, як ви стали військовим психологом, оскільки ось раніше зазначили, що сімнадцять років у вас стажу роботи, так, за фахом психолога.
Угу.
Ну, ви сказали, як приєдналися, так, добровольцем, але все ж таки от шлях кар'єрний від психолога до військового психолога.
Угу. Угу. Ну, спочатку я був, закінчив військове училище в дев'яносто другому, зразу звільнився, потім займався бізнесом, психологією. Потім в двадцять другому році я зібрався і дванадцять кілометрів прийшов пішки до військкомату, бо нічого не їздило в Харкові. І став спочатку командиром роти, потім командиром штурмового загону, особисто водив людей на штурм. Маю орден Богдана Хмельницького третього ступеню, ще державні нагороди. Потім працював в Києві в управлінні морально-психологічного забезпечення командування сил Т Р О. А потім попросився, кажу, ну я не дуже люблю папери, давайте мені, мене назад до хлопців.
Власне, сказали, що підтримує вас і на позиціях, от коли ви, я так розумію, під обстріли потрапляли і перебували ж безпосередньо на позиціях.
Мгм. Особисто мене підтримує те, що у мене є рідні. І я не хочу, щоб росіяни прийшли в мій дім. Дуже не хочу, щоб вони добрались до моїх рідних. Тому я краще сам буду робити все, що можу, але щоб мої рідні були в спокої. Ну і завжди працює особистий приклад. Наприклад, для бійців це дуже важливо. Коли я був командиром роти, і у нас був перший штурм, то сказали, що тоді, ще в двадцять другому, казали, що тільки добровольці. Так, ви Т Р О, тільки добровольці йдуть. Я хлопцям розказав, знаєте, скільки записалось з шістдесяти шести людей тоді? Ноль, бо всі боялись. Я написав своє прізвище зверху на листу і сказав, що я піду за своїм комбатом, навіть якщо ніхто з вас не піде. Поклав ручку і пішов курити. Через п'ятнадцять хвилин повернувся, записав сорок людей. шістдесят шість, сорок. Пішли за мною на штурм, бо знали, що я піду в будь-якому випадку. Тоді люди встали і пішли, навіть не зважаючи на страх.
Пане Руслане, Пане Руслане, я щиро вдячний вам за розмову. Зі мною на зв'язку був військовий психолог із Харкова, заступник командира батальйону з психологічної підтримки персоналу сто тринадцятої Харківської бригади майор Руслан Янгаєв. Говорили ми про психологію нуля, психологію передової, чим зараджують військові психологи нашим воїнам, от, особливості повернення бійців з фронту. Ну і, власне, такі прийоми ми проговорили з паном Русланом, котрі можуть заспокоїти, дати людині концентрацію, виконати бойову задачу. Мені залишається нагадати, що працювали для, для вас журналісти Тетяна Кривоніс та Роман Кривко. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і до наступних зустрічей в ефірі.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Слухайте Українське радіо Харків на таких еф ем частотах. Краснокутськ дев'яносто один і п'ять еф ем, Берестин сто сім і шість еф ем, Златопіль сто два і шість еф ем, Балаклія дев'яносто дев'ять і три еф ем та Харків сто шість і один еф ем.